Продається машина на іноземній реєстрації. Таке оголошення на сайті неабияк зацікавило правоохоронців. Копнувши глибше, служиві зрозуміли, що ця автівка мала бути на фронті. І, як виявилося, горе-ділки підготували до реалізації вже сім таких машин.
Для встановлення статусу автівок та законності їх продажу правоохоронці звернулися з відповідним листом до Державної митної служби. І, як виявилось, машини були ввезені на територію України як гуманітарна допомога, а відтак вони не підлягали продажу.
Встановити місце зберігання автомобілів для З С У для слідчих було справою нескладною, тож правоохоронці навідалися в гості до прихильників легкої наживи та склали на них адміністративні протоколи.
Відносно вас складено протоколи про порушення митних правил, передбачених статтею чотириста дев'яносто п'ять Митного кодексу України. Тобто нецільове використання е, гуманітарної допомоги. Я віддав це.
Наступним кроком стало вилучення усіх сімох автомобілів у бариг, які згодом передадуть на потреби армії. А от самі бізнесмени, схоже, добряче погоріли на своїй ганебній оборудці і, скоріш за все, сплатять державі кошти з власної кишені.
Після проведення необхідних процедур вилучені транспортні засоби будуть передані на потреби військових. За скоєне правопорушення ділкам загрожує штраф від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти відсотків несплаченої суми митних платежів.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.